Кухонні рушнички, фартушки, чепчики, прихваточки від бренду Aldi, уявіть, за одиничку лише 90 гривень. В лоті буде позицій 35 і ціна лоту 3150 гривень. Дивіться, ось на мені такий класний фартушок, мені подобається, що він тут регулюється, тобто можна одягнути на будь-яку особу, високу, низеньку, плотнішу, худішу. Далі є ось такі дитячі варіанти, є дитячі, є дорослі, є новорічні принтації, є не новорічні принтації. Зараз я вам швиденько покажу те, що встигну. Ось такі варіанти, дивіться, можуть бути. Тут іде 100% котон, дуже класна якість, сертифікація обов'язкова, бачите, 100% бавовна. Далі показую, є ось такі лимончики, дуже гарні, а під них ось такі варіанти. Бачите, клас. Далі є ось такі прихваточки і рукавички. Ось вони в розгорнутому вигляді більше. Класні, якісні. Ось, дивіться, новорічні варіанти, червоний, насичений колір, лимончики знову ж таки. Є ось такий варіант фартушка, темні, світлі, з принтами, абсолютно різний лот. Ось такі варіанти можуть бути. Нагадую, що лише 90 гривень, якщо маєте на увазі комплект, ось, до прикладу, запакований, це 90 гривень, це запакований також 90 гривень. На мені, ви бачите, рушничок, ой, фартушок, 90 гривень. Якщо ви хочете замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео і купуйте у нас і заробляйте.